Народні символи України. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Я вас запрошую на цікаву виставку, де будемо знайомитись з народними символами України. Перша наша експозиція «Без верби і калини нема України». Вербу шанують в Україні. Здавна існує традиція висаджувати вербу на городі та біля ставка або річки. Вона оберігає річки від замулювання. У народі кажуть: там, де живе верба, живе і вода. А ще з верби робили ясла для худоби, плели кошики. Гілкою верби вітають зі святом вербної неділі. Будь здоровий, як вода, а рости, як верба, приказували злегка, вдаряючи людину вербовою гілочкою. Засушену гілку освяченої верби зберігали протягом року. У відварі таких гілочок купали дитину. Верба має цілющі властивості, вона рятує від болю. Верба й донині є символом України. Другою улюбленою рослиною українців є калина. Вона є символом дівочої краси та ніжності. Садили калину біля осель, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною і смачною. Калиною прикрашали весільний каравай. Люди цінують калину за її цілющі властивості. Вона лікує від застуди, береже серце, заспокоює. З ягід калини варять кисіль, джем, варення. А ще наші предки достиглою калиною прикрашали хату. Взимку ставили між подвійними вікнами, щоб червоні кетяги нагадували щедре літо. Недаремно в народі кажуть: без калини нема України. Послухайте та запам'ятайте порівняння, пов'язані з калиною. Молода дівчина така гарна, як калина. Стоїть на дворі дівонька, як над ставком калинонька.
Убралася в біле плаття, як калина в білий цвіт. Наступна експозиція «Ой, віночку, мій віночок». Ой, віночку, мій віночку, в нього я вплету, що схочу. Ружі, маки і барвінок, і стебельця материнок. Ще вплету казки чудові, пишні грона калинові і пісні про Україну. Я віночок свій надіну на голівоньку русяву, хай красується на славу. Кількість квіточок у вінку дівчини змінювалась від 4 до 12 в міру того, як дівчинка росла. Кожна квіточка у віночку має своє значення. Деревій – символ нескореності, мак – символ пам'яті, волошка – символ скромності, безсмертник – символ здоров'я, чорнобривець – від головного болю, барвінок – символ життя, ромашка – символ дівочої чистоти, соняшник – символ багатства, хміль – символ розуму, цвіт яблуні – символ материнської любові, мальва – символ надії, калина – символ краси та вроди. А ще до віночка прив'язували кольорові стрічки. Вони мали бути трохи довшими від волосся, заплетеного в косу, щоб оберігати від недобрих поглядів. Кольори стрічок також символічні. Посередині прив'язували коричневу стрічку, символ землі годувальниці. Пообіч від неї жовті, символ сонця, зелені – краса та молодість, сині – символ води та чистого неба, оранжеві – символ хліба, фіолетові – символ людської мудрості, малинові стрічки – символ душевності, щирості, рожеві – символ достатку. А зараз нам час переходити до останньої експозиції. А над світом українська вишивка цвіте. До цієї експозиції увійшли вишиті рушники та сорочки. В будь-якій вишивці закладено побажання щасливої долі, доброго здоров'я. Вишивані обереги покликані захищати людину від усяких негараздів. Серед усіх вишивок головне місце займає рушник. Рушниками прикрашають ікони. Коли зустрічають дорогих гостей, теж користуються вишиваними рушниками.
Рушник, яким ми витираємо ручки і личко, називається утирачем. Вишито на цьому рушничку смужки різних кольорів. Рушник, яким личко витираємо, утирачем називаємо. Дуже дорогим і сильним оберегом є рушник, який для своїх дітей вишила мама. Рушник, вишитий мамою, символізує чистоту почуттів, глибину любові до своїх дітей. Рушник для дівчинки називається рушник-росяничка. На цьому рушникові обов'язково вишивалися грона калини, краса для дівчинки, а ще квіти ромашки, символ ніжності та здоров'я. Вона й у вінку, і на рушнику з дівчинкою поруч. Вишивають на росяничці і квітку чорнобривця, маму дівчинки, щоб вона свою доню захищала від усіляких напастей, та квітку барвінку, батька дівчинки, щоб він її обороняв своєю силою, а ще цвіт яблуні і вишні. А цей рушник для хлопчика. Він теж має свою назву. Це грайлик. Основна ознака – дубове листя, то сила і міцність, а ще птахи та квіти. Птахи будять хлопчиків на світанку до праці, бо хлопчик – то майбутній господар, а квіти звеселяють душу. Це такі квіти, як волошки і синій барвінок, а ще листя любистку та вусики хмелю. До української вишивки відноситься і вишиванка. З давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів. Вишиванка оберігала людину від бід, лиха, дарувала їй добру долю та здоров'я. Український народ глибоко шанував вишиванку. Її зберігали і передавали онукам, правнукам з покоління в покоління. Кожна вишиванка має свій особливий візерунок і цим відрізняється від звичайної сорочки. Це може бути як геометричний візерунок, так і рослинний. І виконуватися можуть в різноманітних кольорах.
А зараз пропоную вам на основі карток описати вишиванку. Вишиванка яка? Українська, кольорова, чоловіча, святкова. Ось і закінчилась наша віртуальна подорож на виставку. Ми сьогодні продовжили знайомство з народними символами України. Ми повинні знати минуле нашої батьківщини.